Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Старим чи зламаним речам місце де? На смітнику, правда ж? І тут в мене інше питання. А куди зникають старі навіжені диктатори і тирани? Де вони доживають свого віку? Фашист Беніто Муссоліні намагався втекти до Іспанії, але його зловили та розстріляли. Лівійський диктатор Муаммар Каддафі, він теж намагався втекти, але був затриманий повстанцями і забитий до смерті. А що з нашими сучасними політичними екскрементами? Куди тікають злочинці? Хто їх ховає? Як і де вони доживають? Відповідь очевидна – на Росії. Невдаха недодиктатор Янукович поламав вже не один десяток олівців у Ростові-на-Дону. Медведчук вигулює себе і дружину на Рубльовці. Кива вже ліквідований, тому мовчки підвищує родючість російських боліт. А комуніст Симоненко, він щодня грається зі своїм маленьким Леніним. Детальніше про те, в яких умовах доживають свого віку списані політикани, політичні трупи та інші історичні виродки. Зараз.
А говорив, порожняком підем. Донбас порожняк не жене.
І Вітьок що тільки не гнав, але точно не порожняком з Межигір'я тікав. Прихопив із собою все, що міг з того, що накрав, а от страусів забув. Пощастило птахам.
Я підтримував цих страусів, що поганого у цьому?
А Януковича на той момент ну ніхто не підтримував. І тільки, як він запевняв, вбити всі хотіли. Всі ж пам'ятають оце так званий замах.
Я живий.
В результаті, залишившись без страусиної любові, гелікоптерами-човнами добрався Федорович таки до свого царька Владіміра, чолом бив, плакав, жалівся, а той йому і мовив нелюдською мовою. Ходи тепер, каже, по всім пропагандистським ефірам криваві рублі відпрацьовуй.
Я залишаюся легітимним президентом та головнокомандувачем.
Однак, як не пнувся Вітя, свою користь Путлеру так і не довів. Толку з Януковича, крім мемів і зламаних ручок, як з козла молока. От і приунил тоді, певно, великий стратег. Ну а що, з дві тисячі четвертого року стільки ж грошей вклав у цей недопроект. Особисто приїжджав на вибори підтримувати, а тут такий пшик.
Зрештою, цього президента-втікача від гріха подалі закрили на Рубльовці, що під Москвою, щоб нових мемів не натворив. Рубльовка, звісно, не Межигір'я. Живе тепер Янукович скромно і сумно, без страусів і без колекції раритетних авто. І щоб точно знав своє місце, ну і щоб ще більше принизити, зареєстрували його як работающого пенсіонера, хоча ким він на болотах працює, неясно. І показують його публіці рідко, як заморську тваринку. Витягнули он на початку повномасштабного вторгнення, нарядили і відправили в Мінськ. Буцімто переговори вести.
Зупиніться!
Вітьок тоді щоки надув і попросився назад в президенти. Але кому він здався? Чи може він таки хоче змінити московську прописку на українську в'язницю? В нього вже й термін є тринадцять років. І це без урахування справи про так звані Харківські угоди, яка ще розглядається. Невже легітимний третю ходку захотів? Виходить, що великий стратег Путін знов зі своєю стратегією прорахувався, і Федорича повернули до своєї клітки під Москвою. Але більше з ним ніхто не носився, натомість принижували і насміхалися.
Янукович это
І Янукович це який? Вітька Шапка?
Так, Вітька Шапка, правда, так. Або пілотка, не знаю, що він там на голову одягав.
Ні, ну який ходку отримав за те, що з людей, що присіли в позі орла в сортирі, швидко стягував шапки і втікав.
Двометрове чмо, навіть не могло на серйозний злочин піти. Жінок грабував. Жінок! Ну, никчема просто.
Ми всі думали, що він авторитетний злодій.
Він же сявка.
Ось тобі і пенсія в родной гавані. Добре, що хоч доживатиме свого віку Яник не сам. Так званих земляків-втікачів на болотах вистачає. Один з найлепших друзів, головна кровосіся уряду Федоровича Микола Азаров.
Прошарок кровосісів.
На відміну від шапкокрада, Нікола Янович свою втечу продумав заздалегідь. Знав наперед, що термін світить за газові угоди і державну зраду. Тож накупив нерухомості на Росії, на родичів оформив і з усією сім'єю та ганьбою злиняв на болота. Трохи бізнесів яких поневідкривав, ну, не пропадати ж економічно-корупційним талантам. Але тут великий стратег Путін розгледів в Азарові талант красномовності.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Так, Микола Янович став постійним недоекспертом на різних пропагандистських помийках. А ще він веде телеграм-канал з апокаліптичними сценаріями для України та Заходу. Прям конкурент синього Медведєва, їй-богу. І не тільки в маразматичних прогнозах і погрозах. Оковитою дід Азаров, схоже, теж заливається нормально так. Навіть запропонував сформувати в Україні новий уряд і очолити його. Оце ж білочка схопила.
А може, нехай приїжджає, якраз його справу про держзраду до суду передали. Гарна ж така перспектива – доживати віку на повному українському держутриманні у в'язниці. Далі про ще одного заручника білочки. Головне, що епохи Януковича.
Что?
Що?
От вміє недособиратель земель насобирать собі мастодонтів риторики і публічних виступів. Недобитий Царьов прям частий гість пропагандистських шоу. І такий завжди з сюрпризиком, бо як ляпоне.
Что?
Що?
От запросили Олешку на ефір, а він, мабуть, методичку загубив чи пропив і щось не в ту сторону почав бочку катіть.
Кто знает Украину, у нас бандитизм был исключительно в русскоязычных И чем более он русский, тем, тем жестче.
В Україні бандитизм був виключно у російськомовних регіонах, і чим регіон ближче до Росії, тим жорсткішим було, тим ближче до того, що відбувалося в Пітері, Татарстані, тому росіяни ось такі.
Тем ближе было к тому, что происходило в Питере, в Татарстане.
Так це ж правда, русські ось такі і є, бандити. А знаючи рівень інтелекту Царьова, він ще й з російськими бандитами по-бандитськи бодатися буде. Ну а що, інтелекту немає, зате бадалка є. Ну, таке ж вже убоге. От вміє Царьов влізти куди не треба. Ну, або саме туди. Це я про ту історію, коли підстрелили його в тимчасово окупованій Ялті. Не помер він тоді. Ну, але це ж теж тимчасово. Не тільки ранений знавець історії Царьов,
Коли розпочалась Друга світова війна? Сорок першому.
а й колись не досвітило української освіти цілий міністр Дмитро Табачник теж заліз у нірку на болотах. Табачник – це отой, що змінював українські освітні закони на користь Росії і забороняв студентам виходити на мітинги під час Євромайдану та Революції Гідності. В Ерефії цей недонауковець активнічає як може. Де яке лайно придумають на болотах, там і він. Табачник вже організовував псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях, медальку йому навіть дали за якусь там участь у так званому С В О. Та й в Україні заслуги Табачника теж визнали. Заочно засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення за трьома статтями Кримінального кодексу. Фантастичне завершення кар'єри не до міністра освіти, я вважаю. І якщо попередні персонажі завжди були явними симпатиками боліт, то цей екземпляр зрадницької фауни виявився досить непослідовним. Мова йде про маленького гвинтика Іллю Ківу.
Маленький гвинтик.
Так от, цей хамелеон, який у дві тисячі чотирнадцятому році рвав вату і який
Остановит.
Зупинить російського агресора.
і дослужився навіть до радника міністра внутрішніх справ. А потім прославився не тільки пристрастю до заборонених речовин, а й до недоімперського недовеличия. Спочатку відпрацьовував кремлівські пропагандистські інструкції у Верховній Раді і прямо в парламенті листувався з покійним Жиріком, ну, Жириновським.
А в
А в чому проблема, я перепрошую? Державна дума Росії, парламентарі, ми ж намагаємось якось знайти компроміси.
А після повномасштабного вторгнення Кива втік на російські телеканали і вже там насипав своїх перлів.
Мій дід у сорок п'ятому році був відправлений до Львова, де його розстріляли місцеві жителі. Дід вижив, але пам'ять про це залишилася.
Дід Ківи після начебто розстрілу вижив, а Кива не вижив. Цей зрадник недовго прислужував Кремлю, таки ліквідували його. Застрелили біля готелю з іронічною назвою «Велич Кантрі Клаб».
Готовий до нападу!
От як же хотіли зрадники на ті болота. Руйнували і крали в Україні, захищали інтереси недоімперії. Так мріяли, як недогосударь зустріне їх з відкритими обіймами, по-отечески подарує їм розкішне життя та визнає своїми. Тільки от у російських терористів поняття інше. Втікачі для них все одно не стануть авторитетними ворами, а залишаться сявками. Та й то, поки їх можна використовувати для недолугої пропаганди русского мира.